Розрахована на шість ліжок, а нині тут одинадцять важких хворих на грип. Майже всі вони на кисневій підтримці та штучній вентиляції легень. Грип цього сезону лікарі називають особливо агресивним. Що це означає, пан Микола відчув на собі.
Ну, період був такий, що я не міг навіть рухатись, я лежав просто.
Ще дуже велика слабкість, але принаймні він же може підвестися. Постійно контролює сатурацію.
У мене було вісімдесят дев'ять.
Як тільки падає нижче дев'яноста, його підтримує кисень. Пан Микола має хронічне захворювання легень і грип вдарив по найслабшому. Він вже два тижні приходить до тями.
Мені потрібно робити, ну, вакцинацію від грипу, тому що так як я перехворів, я відчуваю, що це досить серйозно. Я не хотів би ще раз бути в такій ситуації.
Усі, хто лежить у стаціонарі і в реанімації, не мають щеплень від грипу, але мають супутні захворювання.
Особливості, що грипа Б зараз більше, ніж вірусу грипу А, і він протікає в цьому році набагато агресивніше, з ускладненнями в вигляді там захворювання легень, пневмонії і висока температура, і дуже швидкий розвиток ускладнень і дихальної недостатності.
За цей сезон у столичній Свято-Михайлівській лікарні не вдалося врятувати чотирнадцять пацієнтів. І хоча в столиці не перевищений епідпоріг, в стаціонарі додатково розгорнули ліжка. Саме такі дії рятували Рівненщину ще минулого тижня.
Цьогорічний сезон грипу є важкий. Крім нашого відділення, інфекційного відділення, в нас ще розгорнуті додаткові ліжка у гепатитному відділенні у нас, і вони теж були задіяні.
Минулий тиждень для відділення був критичним, каже Галина Максимчук. Троє пацієнтів померли від ускладнень грипу. Люди лікувалися вдома, затягнули зі зверненням. Найефективніше лікування від грипу спрацьовує у перші три дні. Нацгвардієць Сергій два дні намагався впоратися з хворобою вдома.
Я ще так не хворів. Немає сили, не можеш ходити.
Коли військовий відчув, що задихається, поїхав до лікарні.
Температура висока, не можна дихати. Бачу, що ніяке лікування не допомагало. Ну, коли я сюди приїхав вранці, то вже мене тоді положили. За лікарів є підозра, що це пневмонія.
Терапія почала працювати, і вперше за п'ять днів Сергій поїв. Найголовніший маркер, що треба їхати в стаціонар, це висока температура, задуха у стані спокою, сплутана свідомість, блювота і неможливість пити рідину у достатній кількості. Загалом в Україні за цей тиждень захворіло двісті шістдесят тисяч людей. Це на дев'ять відсотків менше, ніж минулого.
Можна обережно сказати, що пік захворюваності, мабуть, ми вже пройшли. Загальна тенденція по Україні саме така, і якщо наступний тиждень підтвердить зниження, тоді ми зможемо сказати про динаміку цього зниження.
Майже половина з тих, хто переніс гострі респіраторні захворювання – діти. Наталя привела п'ятирічного Тимура до лікаря. Він хворіє вже третій раз за сезон.
Висока температура, яка дуже важко збивалася, кашель також, насмарк. Ми вилікувалися і зараз знову, на жаль, хворі. Походили два тижні в садочок і зараз знов підозра на бронхіт.
Наталя припускає, що Тимур міг захворіти у садочку, а попередні рази вірус донька могла принести зі школи. Щоб зупинити епідемію, на Прикарпатті понад вісімсот шкіл закрили на карантин, і це дало результати.
На даний час набагато менше дітей хворіли завдяки ізоляції населення, тобто ми цей ланцюжок розірвали завдяки цьому дистанційному навчанню, карантину.
Найбільша школа Івано-Франківська після місяця навчання на дистанційці готується знову прийняти дітей. Перед закриттям тут хворіли двадцять шість відсотків учнів. Нині обдзвонили батьків, і більшість дітей готова до навчання.
Провели моніторинг, то у нас є тільки сто двадцять вісім учнів, тобто це становить шість відсотків хворих. Це, як бачите, що допомогло і потрібно було такий провести карантин.
Цей тиждень має бути вирішальним. Епідеміологи обережно говорять про невеликий спад захворюваності по всій Україні. Статистика за цей тиждень покаже, чи епідемія грипу та ГРВІ вийшла на плато, чи вже почався впевнений спад захворюваності. Ірина Маркевич, Ганна Махно, Алла Паста, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.